Вітаю вас на каналі Захоплива література. І сьогодні я познайомлю вас з баладою Фрідріха Шиллера «Рукавичка». Ждучи на грища і забави, в звіринці своїм величаво король Франциск сидів. Тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий вінок процвів. Король дав знак рукою, і з ґрат сторожкою стопою виходить лев, але не лунає рев. Пустелі друг зором німим обводить круг арени, і випростав з позіхом члени, і гривою стряс густою, і ліг самотою. І знову владар маше рукою на знак царський тигр жаський з клітки рине тісної. Скоком пружним лева він бачить і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом, і лиже рот язиком, і кроком несміло пружним лева обходить він. І волі невольний син повнить арену риком, хрипким і диким. Погас його рев луною, і осторонь хижий ліг. І знову владар маше рукою, і зіво дверей вивертає їх. Двох леопардів прутких, в буянні мужнього палу тигра вони напали. Той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев, його могутній рев прогримів і став спокій. І, не давши волі злобі рвачкій, люті лягли по короткім бою. Нової жде битви вельможне гроно, і раптом упала з балкона рукавичка красної дами між хижаками. І мовить лицарю юна Кунігунда, глузлива красуня: Щодня, щогодини, лицарю мій, присягаєтесь ви в любові своїй. Принести рукавичку прошу я вас. І лицар Делорж поспішає і враз збігає вниз безстрашно, і кроком твердим ступає між звіром тим, і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого лицарі й дами глядять на нього, а він спокійний назад іде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє, але, зійшовши під крики бучні, він рукавичку в лице їй кинув. Подяки, дамо, не треба мені, сказав і її покинув.